Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я вдихну.
Забери ту брудну салфетку. Та руку забирай.
А, Матінко, я знов всі слова забула.
Ти що, їх знала? Коли мені нічого не знаєш?
А, Дорогі однокласники, вже пройшло п'ять років, і я дуже рада, що ми знову з вами зустрілись. Хоча шкода, що не всім змогли прийти до нас, але нічого страшного, чекаю вас на десять років раз.
Прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.
Та давай!
Що ви якісь як маленькі діти?
Та ні, ми не будемо.
Вам вже пів років пройшло, ні?
Кажи.
Звітом давайте починайте.
Давайте я скажу, бо то мене починає нервувати.
Ні, ви, ви давайте одну Уляну, вона буде казала, всі будуть е, решта просто стояти.
Ми щиро раді, що ми сьогодні всі зібралися. Пройшло п'ять років після того, як ми закінчили школу. Я дуже рада, що я всіх побачила. Цей час дуже швидко проминув, мені дуже всіх не вистачало. І я надіюсь, що в подальшому ми також будемо зустрічатися, ми також будемо здибатися. І надіємося, що нас вже буде на другий раз на десять років більше і, і гучніше.
Гучніше.
Я теж рада дуже всіх бачити. Дуже мені приємно, що нас е, поважили наші класні керівники, які прийшли. Так що е, зняти, будь ласка, Марію Мар'янівну, яка там на задньому плані. Я бажаю всім залишатися такими щасливими, щасливими, життєрадісними. І також е, мені приємно, що всі прийшли, і трошки сумно те, що не прийшло дуже багато людей, і які, ну як сказати, навіть, е, навіть не соізволили сказати, що вони не прийдуть, і не відповіли нам взаємністю, якою...
Ну, я, наприклад, хотіла їх побачити дуже сильно. Якщо вони не хотіли мене побачити, то мені теж дуже приємно. То тепер побачать. Тому передаю всім вітання, які не прийшли.
Так, зустрілись ми, і кожен змінився по-своєму. Ну, тобто кожен позмужнів, хлопці наші дуже красиві стали. От, е, шкода, дійсно, як Ліля казала, що ну, не соізволили прийти до нас наші однокласники, так? Але надіємося, що на десять, ну, на десять років прийдуть всі, і, можливо, вже будуть більше одружені, з дітьми хтось може прийде. От, тому чекаємо. Шкода, що вас немає, але нам і так весело.
І класно.
Скоро дуже пройшло п'ять років, насправді навіть не здається. Рада всіх бачити, всі також дуже змінилися. І ну, хочеться зустрічатися не кожних там п'ять-десять років, хочеться зустрічатися чуть-чуть частіше. Ну, шкода, що не прийшли, але ну, не варто їм приділяти стільки уваги. Да? <laughs> Рада всіх бачити.
Сьогодні чудовий день, зібралися однокласники, хотілося, звичайно, щоб більше їх було. Але, напевно, не всім виходить, в когось робота, в когось навчання. Але я думаю, можна було знайти час, і щоб зібралися всі, всі, хто вчилися з нами в школі.
І хто візьме більше?
От, хочеться побажати всім, напевно, щастя, здоров'я, всього самого, успіхів.
Гойра! Все, до зустрічі!
За десять років! Ніколи завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у срок. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок. Одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок.